Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Буде цікаво. Поїхали. Маріанна, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, про вас декілька слів. Чому саме вас повинні дослухатися наші глядачі? Чим ви можете бути їм корисні і яку користь ви, власне, надасте по Закарпатській області? Тому що я то для себе знаю ваш фах і те, що ви розбираєтеся і по оренді, і по продажам. Власне, це ви якраз фахівець саме по Закарпатській області, знаєте досконально повністю кожну якби гривню, кожен квадратний метр зможете проаналізувати. Розкажіть більше про себе нашим глядачам.
Привіт, Володимир. Якщо коротко про себе, то я займаюся нерухомістю вже більше 10 років. Пройшла шлях від клієнта будівельної компанії до керівника відділу продажу. Також паралельно розвиваюся в цій сфері як спеціаліст із нерухомості в межах області і сама займаюся інвестуванням в нерухомість, якби вчуся на собі, можна так сказати. Тому з задоволенням можу допомогти всім бажаючим, які хочуть придбати житло для себе, щоб комфортно проживати, чи інвестувати кошти, щоб зберегти їх від інфляції, чи отримати гарний дохід.
Угу.
Я зможу проаналізувати всі ризики, підібрати хороший ліквідний варіант, ну і далі, якщо є потреба, можу зробити супровід і управляти цією нерухомістю.
Останніх 2 роки Закарпаття тримає, ну особливо Ужгород, тримається в трійці лідерів по ціні квадратного метру, ну і, власне, і по оренді, мабуть, також. Розкажи, будь ласка, більше про цей ринок, чому так сталося і чи довго він так ще буде триматися на піку?
Ну, чому так сталося? Зрозуміло, що причина – це ситуація в країні, оскільки Закарпаття станом на зараз залишається найбезпечнішим регіоном, і його обирають як ті, хто хоче тут залишитися далі жити, так і бізнес, який переносить сюди свою діяльність, так і ті, хто, в принципі, звик інвестовувати кошти в нерухомість у великих містах, але так як там призупинені ці процеси, вони обирають Закарпаття. Тобто суттєво збільшився запит на нерухомість. Це ринок. Чим більший запит, а менше пропозицій, відповідно, і зростає вартість.
Зараз дуже активно розвиваються апарт-готелі, готельна сфера і багато інвесторів, особливо з Києва, вони інвестують саме в готелі, тому що там все зрозуміло. В тебе є керуюча компанія, в тебе є апартаменти, які здаються, людям нема куди виїжджати, як тільки в Карпати, Закарпаття, то вони інвестують, і в них є завантаженість по року, і вони отримують свій пасивний дохід. Яка ситуація з житловою нерухомістю? Чи є тут такі самі показники для інвестора класні, як і в апарт-готелів?
Ну, все-таки ви, коли купляєте квартиру, то ви купляєте об'єкт, де ви зможете прописатися, який ви так само можете здавати в оренду і так само І в тому числі наша будівельна компанія займається тим, що ми здаємо в оренду і надаємо супровід, тобто клієнт може взагалі не переживати, що у нього там відбувається, чи поламався там кран, чи з'їхали орендарі, він буде щомісяця отримувати свій стабільний пасивний дохід. Квартиру ви зможете перепродати будь-який зручний для вас час, чи ви можете там жити не як в апартаментах обмежену кількість днів, а в будь-який момент, до прикладу, ви працюєте в Одесі і там стає небезпечніше, ви будь-коли можете приїхати і заселитися в свою квартиру.
Угу.
Тому це, я не кажу, що щось краще, щось гірше, це різні сфери, але плюси дохідності є в кожному напрямку.
А квартира чи будинок?
Ну, звісно, квартира – це менша площа, це менше поріг входу, вона ліквідніша. Тобто тут цікавіше буде з точки зору. Але якщо порівнювати, я би казала, не квартира чи будинок, а квартира чи таунхаус, оскільки це зараз теж напрямок, який в Ужгороді досить цікавий, який обирають люди, які звикли в великих містах до певного рівня життя. Залишається відсоток клієнтів, які обирають все-таки формат ось такого заміського житла, або великі квартири з патіо, або пентхауси, або таунхауси різного формату та площі теж може бути з ремонтом. Оскільки в Ужгороді, в принципі, і в Закарпатті є тільки один єдиний проект такого формату, це котеджне містечко Шервуд, то ось там зараз концентрується такий певний соціум з інших міст, які там осідають.
Я якраз хотів запитати, на прикладі Шервуда, наскільки змінилася купівельна спроможність клієнтів? Наприклад, вони купляли на маленькі площі, а за останній рік, наприклад, почали купувати більші площі, там, з більшими терасами, з більшими територіями. Чи насправді навпаки ситуація?
Формат маленьких будиночків, запит на них є, але останнім часом ті клієнти, з якими я працюю, все-таки у них більше запит на велику площу. Тобто, до прикладу, там, об'єднайте мені два пентхауси в один, щоб весь поверх був мій. Чи там я хочу таунхаус там, на 220 квадратів, на два гаражі, там, щоб була додаткова кімната для там, няні, до прикладу, або там, для якогось іншого персоналу.
А велика площа – це яка площа?
Велика площа, ну, це в діапазоні 200-250 квадратних метрів.
Ого.
То це те, що, в принципі, ну, у нас є такі пропозиції, те, що, на що є зараз запит. Ну, зрозуміло, що на квартиру 35 метрів буде більша кількість бажаючих, а на будинок 220, ну, суттєво менший. Але люди переїжджають сюди в Ужгород там, і Вони звикли, в принципі, до там, можливо, і проживання в якомусь маєтку або іншому форматі, тому ну, просять щось такого схожого типу теж.
Давай поговоримо тоді про цифри. Власне, я так зрозумів, що у вас є і маленькі будиночки, і великі там по 250 квадратних метрів. А яка ціна входу, яка інвестиційна пропозиція для клієнта, що він отримує на, ну, точніше, скільки він має потратити на те, щоб війти, які там є платежі, і, відповідно, скільки він може на цьому заробити, яка прогнозована дохідність.
Ну, дивись, якщо проаналізувати, до прикладу, там минулий рік, то вартість за метр квадратний там за рік зросла орієнтовно на 350-500 доларів за метр квадратний. І це, тобто, це ціна, по якій купляють. Це не те, що там десь на OLX висить і ніхто цим не цікавиться. Це фактично ціна, там, до прикладу, там 2000 за метр квадратний, це те, по якій, там, якщо ми говоримо про квартири чи таунхауси, зараз на Шервуді готове житло купляють.
Угу.
Якщо ми говоримо про нову чергу, там у нас змінена концепція, там покращені архітектурні рішення, там ось є саме ці великі будиночки, там 180 чи 220 квадратних метрів. І є малоповерхова забудова, це квартирні під'їзди. Кожен під'їзд має свою унікальну дизайнерську концепцію, тобто чи це там будинок золота, чи це там будинок каменів, тобто вони по-різному оздоблені. Всього-навсього 4 поверхи, але є ліфт і є підземний паркінг. По цінам воно буде залежати від того, яку ви там площу обираєте. Якщо ми так усереднено будемо говорити, то стартували ми місяць назад, ну, грубо, це 1700-1800 за квадратний метр. Кожна продана квартира здорожчує всі наступні там на певний поріг. Тобто, як тільки ви купили квартиру, вона автоматично вже стала дорожча, можна так сказати. Зараз за 2 місяці продажу середня вартість буде, це вже десь 1900 за квадратний метр.
Розкажи трошки більше про ринок оренди в Ужгороді, тому що є, знаєш, ходять страшилки по регіону, там по Львову ходили, не знаю, зараз вже, мабуть, не ходять, коли там по тисячі, 1,5 тисячі доларів за 30 квадратних метрів однушка квартира в оренді.
Угу.
Що у вас з орендою, наскільки це правда, неправда, і на що люди можуть розраховувати зараз?
Ну, дивись, ринок стабілізувався, так, був певний бум, були різні ситуації, різні космічні вартості. Я не кажу, що він повернувся до довоєнного рівня, однозначно ні, оскільки і в доларі інфляція є, і запит залишається все-таки досить високим. Якщо ми говоримо про цифри дохідності, то, в принципі, по квартирам це буде, ну, якщо так грубо, від 6 до 10% річних. Це те, що, в принципі, спокійно ви можете отримувати, ну, якщо грубо порівняти, так само і в апартелі зараз, там, наскільки я чула, до 10% люди отримують. Є ще ринок орендний комерційної нерухомості, який, в принципі, теж почав зараз зростати, оскільки, ну, бізнеси переїжджають, відкриваються якісь нові офіси, нові підприємства, нові магазини. Зараз це буде так стабільно, це 7% річних. Це, в принципі, інвесторів це повністю влаштовує. По цінам, якщо говорити, то однокімнатна квартира буде варіюватися від того, який це комплекс. Да, якщо це, до прикладу, Sherwood, то це десь буде доларів 800. Це однокімнатна місячна оренда. Якщо це там житлові комплекси там більш високого поверху, там немалоповерхова забудова, інша трошки концепція, це може бути, наприклад, у нас там є Паркленд, там від 500 до 600. А якщо це там взагалі ще простіше, якийсь там комфорт-клас, комплексна будова, в принципі, 400, 350 спокійно можна знайти собі хороше житло. У кого який запит? Тобто ми не кажемо, що в Ужгороді зараз, да, все там по $800 однокімнатна, нема де жити. Є, можна підібрати там і 10 тисяч гривень, може бути квартира і 8. Якщо у вас запит простіший, вам цього достатньо, ви знайдете свою нерухомість. Якщо вам потрібно, ну, там, охорона, консьєрж, підземний паркінг, ну, відповідно, треба розуміти, що це буде вартувати дорожче. Станом на зараз найбільшу ліквідність прогнозуємо. Це, звісно, остання черга Шервуда, оскільки це унікальна концепція, немає в межах області нічого схожого, і навіть якщо хтось зайде з якимось схожим проектом, років 5 потрібно, щоб такого формату реалізувати, оскільки там є і спа, і спортзал, і коворкінг, і внутрішня інфраструктура, і там дитячі майданчики, і управляюча компанія. Тобто це формат зараз, який, в принципі, з найбільшою ліквідністю я прогнозую. Ну, і є у нас ще там об'єкти, які, в принципі, остання черга буде починати будуватися. Це інший район міста, це житловий комплекс Grand Hills. Його унікальність теж в тому, що там більше нічого не будується, ми там єдині. Тому поряд університет, близько до центру, теж хороша локація, там можна просто інвестувати з меншим порогом входу. Там, ну, це будинок бізнес-класу, а не преміум. Відповідно, на кожен гаманець знайдеться свій об'єкт.
Чому інвестор повинен інвестувати в Закарпаття, зокрема там в Ужгород ваші об'єкти, а, наприклад, не у Львів, де по факту ділова бізнес-активність зараз на найвищому рівні?
Ну, дивись, ринок Львова, він розвивається вже дуже давно. І, відповідно, вартість за метр квадратний, поріг входу там, в принципі, буде вище, оскільки там більше будинків бізнес-класу, більше будинків преміум-класу. Ринок Закарпаття, він зараз, в принципі, ще на такій хвилі, на якій цікаво заскочити, і ти зможеш отримати хорошу дохідність і зможеш підібрати собі якийсь гарний, цікавий ліквідний варіант.
Не треба забувати, що станом на зараз все-таки Закарпаття найбезпечніший регіон, який обирають, і знаю, що і бізнес, і люди там з Харкова, з Києва, з Одеси роблять певний тест-драйв, вони можуть пожити трішки у Львові, трішки в Закарпатті, і враховуючи таку нашу камерність нашої області і близькість до кордону, все одно зупиняються тут.
Дуже дякую тобі за вичерпні відповіді. Насправді мені сподобалося, що в тебе, знаєш, не було таких фантастичних цін, як буває там з Буковеля. Я чув цифри про 18-20% річних, про те, що інвестуйте сьогодні, бо завтра все вже буде, прям все пропало. Зважений аналіз, є розуміння ринку, порівняння з, ну, фактично з конкурентами, це Львівська область, будемо говорити відверто. От, і мені здається, що дійсно той проект, який ви будуєте на великій площі, мені особисто подобається чим? Тим, що є попит, а це означає, що у людей ще є досі гроші, а це означає, що ми не все так погано. І це вселяє надію.
Дякую за запитання. Я надіюся, що наше відео трішки збільшить зацікавленість нашим регіоном, оскільки в Закарпаття треба повірити, його треба полюбити, воно дуже інвестиційно привабливе. Ми будемо раді бачити тут мешканців кожної області. І дякую всім, хто інвестовує, в принципі, в Україну, незалежно, яка би це була область, оскільки ми так підтримуємо економіку.
Дякую.